Чи справді Ісус мир йому вознісся на небо? Отже, ми, мусульмани Ахмаді, віримо, що Ісус мир йому вже помер. Ось як ми це доводимо. У Корані згадується розмова між Ісусом мир йому і Всевишнім Аллахом, яка відбувається у судний день. У цій розмові Аллах запитує Ісуса мир йому, чи дозволить ти своєму народу і поклонятися йому як Богу крім мене? Ісус Мир йому звичайно заперечуватиме, що він має якесь відношення до трійці, і все своє життя він лише закликав людей поклонятись Богові. Однак, потім Ісус мир йому також скаже, що після того як Аллах послав для нього смерть, він уже не знає про те, що. Почали робити люди після його смерті. У цьому аяті Ісус Мир йому категорично стверджує, що він справді помер. Тепер Деякі мусульмани стверджують, що в цій бесіді Ісус Мир йому не сказав, що він помер, а заявив, що тільки визнісся фізично. Це повний абсурд насправді слово тавафа зустрічається у Корані 23 рази. 21 раз воно означає смерть і двічі сон у дуже конкретному контексті. Ніде воно не означає фізичне визнасіння. Якщо це не досить ясно, то святий пророк мир і благословення Аллаха, нехай перебуває з ним, використовував таке саме твердження. І щодо себе згідно з хадісом, судний день святий пророк Мухаммад і благословення Аллаха, нехай перебуває з ним. Побачить, як деякі його послідовники будуть кинуті в пекельний вогонь. Він спитає Аллаха про про причину цього, і Аллах відповість ти не знаєш, що вони зробили після тебе. У відповідь на це святий пророк, мир благословення Алахан з ним, Відповість такими самими словами, як Ісус, мир йому використовував Корані. Ось вони після того як ти послав мені смерть, ти став спостерігачем над ними. Нарешті навіть арабські словники ясно доводять, що слово тавафа означає смерть, і не один, а ціла низка словників ясно це показують. Засновник Ахмадійської мусульманської громади Хазрат Мірза Мерзагулам Ахмад Мирийому був настільки впевнений у смерті Ісуса мир йому, що кинув виклик, що якщо хтось зможе успішно довести у світлі цього, аяту, що ісус мир йому, все ще живий, то він отримує грошову винагороду. Цей виклик залишається чинний досі.